Говорили, або в чию честь ці слова звучали в Біблії? Ісуса, а перше був такий цар Соломон, який так само, як і Ісус, на ослиці в'їжджав в Єрусалим. Для чого? Щоб його коронували, ну, на царство. І коли Ісус прийшов на цей світ, і Він також на ослиці в'їжджав, то народ дивився на нього як на нового Соломона, склали йому одяг під царя, царя. Осанна, благословен, хто грядет в ім'я Господа, син Давидов. А через деякий час кричали зовсім інші речі. Розіпни його, розіпни, тому що Ісус не виправдав очікувань людей. Ну, це проблема, в принципі, була в очікуваннях людей, а не в нашому Господі. Сьогоднішню проповідь я назвав а, цікаво, як на мене, так, може, інтригуючи, «Дуля в кишені». Ну, можливо, зрозумієте, до чого така назва, можливо, не зрозумієте, це вже від того, як в мене вийде донести саму ідею. Перше до Коринтян, перший розділ, десятий вірш. Можливо, ви по пам'яті знаєте це місце. Перше до Коринтян один десять. Дім, зачитай, будь ласка.
Умоляю вас, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа, чтобы все вы говорили одно и не было между вами разделений, но чтобы вы соединены были в одном духе и в одних мыслях.
Угу. Щоб не було поділення, але були однакові думки, однакові... Якщо дивитися текст, да, щоб були у вас однакові принципи і однакове розуміння, однакове понімання. А по факту, у нас не завжди виходить це. І дуже часто не виходить це. Ви з цим погодитеся? Погодимося. Господь не є Богом не, ну, не устройства, але Богом миру. Я думаю, отчасти ця заповідь і знаходить собі відображення от Божої природи. Я не буду говорити про особисті якісь речі, які можуть до цього приводити. Поговоримо про інші причини. Як ви думаєте, яка ця заповідь, це ж ми тільки що прочитали, перше до Коринтян один десять.
Единство.
Ну, можна сказати, ну це ж Павло просить. А раз Павло просить Духом Святим, то фактично це не що інше, як, як заповідь. Якщо це заповідь, то чи є вона менш важливою, ніж інші заповіді? Ні. Будь-яке слово Боже, воно направлено для нас, це воля Божа. А все, що хоче Бог для християн, це абсолютно закон. Нема такого. Ну це Бог хоче менше, я це менше. Все, що хоче Бог, для християн, це повинно бути абсолютним законом.
Але інколи я з чим стикнувся, сьогодні про це якраз хочу говорити, бо я особисто з цим стикався, і воно мене трошки турбує. Така ідея, що ви вірите так, а я вірю іначе. І ви вірите так, а я, а я буду вірити іначе. Чому я це назвав дулі в кишені? Ну, фактично, тому що трошечки воно так десь нагадує, і подивимося е- на це. Інколи е- для того, щоб довести таку ідею, використовують послання до Коринтя, до римлян, а ви навіть розділ мені назвете.
чотирнадцять.
чотирнадцятий розділ, да, Женя вивчав послання до римлян. Що там, Женя, в цьому посланні, в цьому розділі?
Ну, там відносини, як треба поводити себе із слабшими.
Да.
Ну, в вірі слабкими.
Перший, перший вірш так і починається. Слабих вірі приймайте не для, не для суперечок вірі, фактично. Слабого вірі приймайте, але не для суперечок про погляди.
Який вірш? Який вірш?
Це з першого вірша і далі. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. І він коли говорить, ну це вопрос мнения. І ми розуміємо, що такі є терміни вопрос мнения, вопрос учения. В вопросах, ну, російською мовою, це краще вопрос, питання думки, питання вчення. І ми е, е, розуміємо історично, думаю, воно і логічно є, що в питаннях думки ми, вірніше, як раніше говорилося, в питаннях вчення одностайність, в питаннях думки свобода, але а в усьому любов. Хороша фраза, хорош, хороша формула, але не завжди вона працює. Чому? Тому що інколи у людей виникає питання, хорошо, а що таке вопрос мнения, що таке вопрос учения? Що таке вопрос учения? Де між ними ця, знаєте, лінія така, де її можна провести? Я зараз спробую дати ідею, я не гарантую, що це на всі випадки життя, і вам от вона от, ви зразу все зрозумієте, стане біле, стане білим, чорне стане чорним. Ну, давайте подивимося, що таке питання думки. Питання думки – це та річ, яка е, не урегульована в Писанні. Широчезне визначення, е, величезне визначення. Далі. Питання вчення – це те, про що в Біблії говориться, хоча б, ну, скажімо так, тим или іним способом. Давайте подивимося на наш саме чотирнадцятий розділ. чотирнадцять два. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. І деяка там, про дні е, говориться.
Про осудження брата. Знову ж таки, в Коринфянам говориться про те, що ідоложертвене ніщо. Тобто, фактично, вернемося до нашого, до нашого тексту, другий вірш. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Що Біблія говорить про споживання їди? Наприклад, ну, ідоложертвене, а, не будемо брати навіть ідоложертвене, про а, дієти, наприклад.
Що все корисно.
Да?
Не, ну в Ветхом Завете свинину не, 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 говорилось, чтобы не есть.
Ага. Так, однозначно.
И кровянку.
Однозначно согласен. В Ветхом Завете сто процентів не тільки свинину, а ще й кого.
Без чешуи, которые ползают, пресмыкаются. Потом, что там еще было?
Там очень много.
Нечиста їжа.
Там, да, раздвоенные копыта, не жуют жвачку, жуют жвачку, там
Раздвоенное копыта.
Да.
очень много.
У свині копита роздвоєні, но жувачку не жує.
Да.
Поэтому нельзя. Лебедь, по-моєму, теж був у них е- нечистий.
Да.
Рак, щука.
Е- тобто все чітко, чітко, чітко було, да. А в новому заповіті ми читаємо, що все, що Бог створив на, на поживу, пожалуйста, їж. Да? Тобто е- питання їди, не їди, хоч їж, хоч їж, хоч не їж. Фактично в, в, питання їди врегульоване таким чином, що все, що Боже, всяке Боже твориво створене для їди, фактично можна. Якщо, якщо не спотикання іншому, не можна. Тут же чіткий закон, да, на спотикання вже окремо. А сама їда по собі, ну їж. Тільки використовуй здоровий, здоровий глузд, якщо воно воняє вже або шевелиться ще до сих пор, то ну, може не стоїть це їсти.
Или в нем шуршит.
Ну да. Тобто, а, такі речі, вони хоч їж, хоч не їж. Пам'ятаєте фільм, да? Сан Саныч, а ти ягоди їсти можна? Можна. Тільки отравишся. Да. Фу, викинув. А, є і інші речі, які, наприклад, доволі чітко, в, ну, або про які згадано в Писанні. От, приведу такий приклад, він може не найкращий, але а, чи повинна жінка покриватися, чи не повинна покриватися?
Там чітко написано в Слові Божому, бо чітко написано.
Написано повинна.
Якщо ми подивимося, я, я спеціально, ви мене викрили, я хотів просто перевести трошки увагу на інше. Не виникає питання, повинна чи не повинна. Повинна, виникає питання чим. Нам, може, текст неоднозначно говорить, ну, хтось вважає, що є для цього підстави говорити, що покриватися замість покривала волосся до ног, хтось вважає, що треба покриватися. Да? І в, і в той, і той сторін є певні підстави, але в Біблії це питання, скажімо так, про потребу покриття врегульоване. Чим конкретно, ну, да, приклад може бути не найкращий, тому що, ну, і в одної сторони, і в другої, я принаймні чотири теорії, чотири, чотири теорії знаю, на...
Є під кожні певні підстави, ну, дві, ладно, що в вірі. А решта речей, наприклад, які в Біблії згадуються, вони є питаннями віри. Я розумію, що ви, визначення моє вам могло ані скільки не допомогти. Ви, ви і до мене це знали і розуміли. Але е, ідея яка? Коли ми маємо якісь між собою розбіжності, треба розуміти, це питання віри чи питання думки. Дуже часто питання нашої думки ми возносимо в що? Питання віри, понятне діло.
Питання
І захищаємо з таким рвінням, ніби це абсолютно Божа істина. Чи може бути одностайність у взагалі між християнами?
Може.
Ну да.
Може, може.
Ну, раз до цього закликав.
По-перше, заповідана вона, вона ж може бути. А по-друге, ми читаємо в Дії другому розділі, що християни певний час жили, мали, ну, мали спільне і думку, ну, в такій єдності. Що заважає єдності людям?
Гріх.
Думки. Гріх і гординя.
Гріх, гординя, да? А е, разність віри, або в те, що люди вірять по-різному. Чи...
Нерозуміння тексту Біблії.
Матвія двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Матвія двадцять два, двадцять дев'ять. Ситуація яка? Підійшли, Ісуса випробовували. Підходять до Ісуса зразу фарисеї, потім, ну, і в кінці саддукеї прийшли з тяжолою, з важкою артилерією. Ісусу питання, питання поставити, таке каверзне. І там, пам'ятаєте, було, був жінка і чоловік, що таке, що за жінка, що аж сімох пережила, непонятно, ну, і що то за сьома, що так легко помирали, але все одно. Ілюстрація є, так чиєю жіною буде Воскресіння? Ісус каже такі слова. Ісус же промовив у відповідь їм: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Чому люди помилялися в своїй вірі?
Не знаю.
Помиляєтесь ви, не знавши, не знаючи Писання, ні Божої сили, тому що не знаєте Бога і не знаєте Божої сили. А відповідно можете вірити в що, що, все, що завгодно, все, що вам хочеться, і це приведе до помилок. Чесно кажучи, це моя думка, можете з нею не погоджуватися, я її не з Писання беру, ми доволі погано зараз знаємо Біблію. Доволі погано. Ми неплохо знаємо о Біблії. Про події, які відбувалися. Хтось мені навіть може назвати чотири добрих, чотири позитивних царя, які жили в, на території Юдеї. До речі, скільки було царів на, в Юдеї і в Самарії?
Нас більше стало.
Ні, по двадцять штук. Ну, знаєте, о, я так, я знаю такий факт. Хорошо, я знаю о Біблії, що там двадцять чоловік там, двадцять чоловік там, ще двадцять один був. Як це мене наближає до Бога? Ніяк. А от якраз таких речей, які нас наближають до Бога, часто ми не знаємо. Ми знаємо щось про Христа. Але самого Христа як особистість ми часто не знаємо. І такі речі, вони заважають нам, можуть приводити нас до помилок, коли, як сказав Ісус, помиляєтесь ви, не знавши ні Писання, ні Божої сили. Тому що
Воскресінні не замуж не виходять, не женяться. Перебувають як ангели на небесах. То в Луки там.
согласен, согласен.
У Луки там є.
Та й Матвія це є, тому що це якраз, ну, про ангелів, да, немає, а це в Луки.
Там трошки по-інакшому.
Наші дискусії часто, коли ми говоримо про питання віри або про питання думки, що б ми не говорили, на якому рівні вони відбуваються. От підніміть руку, хто не брав участь, дискусії, участь в обговореннях того, що віримо? От, хто брав коли-небудь? Ну, руки є, хто не, не підняв, той, може, стісняється, не знаю. А, коли от під час таких дискусій Біблію відкривали всі завжди? Ну,
Ну, каждый свои отрывки открывал.
чи це, чи це ти поперхнувся просто? <laughs> Да.
Не-не-не, все, все открывали, но свои отрывки.
Завжди, всі завжди.
Е, часто, знову ж таки, ми про Біблію говоримо, навіть не відкриваючи Біблію. У нас є свої погляди, і ми свої погляди обговорюємо один з одним.
Зайти. Ти До нас, до нас
От там у нас таке інтересно.
Кто-то хочет зайти и не
хоче зайти, але
А,
знает как.
не знає як.
да, можна вийти нормально, коли ми бачимо, хтось хоче зайти, допомогти людині.
Зайди запроси.
Я б, може, теж стіснявся.
Ні, вона намагається відкрити, але чомусь не відкривається ручка.
Это знак.
Це знак. Ну, хтось, хтось каже, це знак, це не знак. До речі, знак чи не знак? Це питання віри чи питання дум, е, думки?
Дум.
Чому? То...
Не думай так, брат.
Ну, скажімо так, деяку свободу, ну деяку, Господь дає нам свободу, ви можете думати, да, це знак, не знак, але у нас є можливість і помилитися в цьому.
Ну так.
Ну, і нести наслідки своєї помилки, яка б вона не була. Часто е, наші ці розбіжності, наші різність поглядів в вірі в, є наслідком того, що ми не хочемо просто знати Біблію. Можете не погоджуватися, але знову ж таки приведу свого прикладу. Останній раз, ну не останні рази, може не тільки останні, коли були такі ситуації, я був з людиною, що людина вірить так, я вірю так. Кажу, хорошо, давай візьмемо з тобою Біблію, подивимося, чому, от, які аргументи ти віриш, які я, можливо, ми знайдемо, ну, якісь спільні точки, можливо, обміняємося чимось. Яка, думаєте, була відповідь?
Відповіді були різні, але суть одна. Немає часу, не сейчас, не стоит спорить, э, верь как хочешь, я буду верить, как я хочу. Тобто а, всі ці відповіді, вони приводять до одного. До чого?
Не хочу.
Не хочу. Не хочу. Я хочу вірити так, як есть. Може, я трошки, я не думаю, що я перегибаю палку в даному випадку, тому що не одна ситуація була, я себе не, не думаю, ну, я розумію, що можуть бути певні нелегкості зі мною. Я можу бути такою людиною, яка, з якою не особливо приємно спілкуватися або обговорити якісь питання, допускаю. Але якщо ситуація повторюється не один раз, то вже, можливо, не тільки питання в мені, а взагалі, чому от таке ставлення, що ну, ти вір так, я буду вірити так. Давай залишитися на тому, як є, щоб не портити між собою відносини. Для того, щоб мати єдність, треба щось вкласти. Галатам шостий розділ, сьомий вірш, написані такі слова. Не обманюйтесь.
Бог ругає, не вбиває.
А далі?
Що посіє чоловік,
Що ж не посіяти, пожне? Тобто для того, щоб щось пожати, треба щось посіяти. Е, от якщо ми хочемо мати хорошу зарплату, що для цього треба?
Кого?
Хороша зарплата, ну, понятие хороша зарплата, она
Больше работать. Лучше работать, качественнее.
лучше работать.
Трудиться над собой.
Хочеш? Хочеш зарплату? Трудись над собою, вчися. Що ще?
Хорошего мужа.
Хорошего мужа.
Не, ну я думаю, что нам это не подходит.
А, кстати, а,
<laughs>
А нам подходит.
Быть, быть хорошим мужем.
кстати, очень-очень неплохой вариант хорошего мужа. А ви думаєте, як ви думаєте, для того, щоб мати хорошого мужа, надо трудитися?
Да.
Очень, тому що, щоб муж був хороший, і щоб йому було бажання трудитися і саме для своєї дружини, а не для якогось небудь.
Обов'язково жена.
Жінці треба прикласти насправді більше, можливо, зусиль, ніж чоловікові. Тому хочеш хорошого, хорошу зарплату, хочеш хорошого мужа, надо що делать?
Труды.
Трудитися над собою, над своїм характером, над своїми вміннями, навичками, над, над своєю красою. До речі, вчора спробував перший вебінар провести за тему, на тему «Краса жінки очима чоловіка», дасть Бог, буде далі якось розвиватися. О чому я так, вебінар пройшли. А, тобто хочеш, хочеш машину? Хочеш «Жигулі». А, тоже працюй, заробляй, відкладай, шукай, знаходь. Хочеш славити Бога? Приходь в громаду.
И всё.
Що тут, тут послідовність потеряна, да? Хочеш зарплату? Работай, наполегливо, працюй, розвивайся. Хочеш машину? Работай, наполегливо, працюй, розвивайся. Хочеш бути вірним християнином?
Ходи.
<laughs> Громада, да?
Ходь в громаду.
Свобода от грехов.
Ого, тут тільки, ну ході. Ви розумієте, що щось втрачено. Хочемо славити Бога, хочемо мати єдність, хочемо мати віру. Ходи. Не току. Над собою працюй. Громада росте, як написано, Єфесянам чотири шістнадцять. Що там написано? Бо я зараз підгляну. Єфесянам чотири шістнадцять.
Єфесянам. Мирослав, ти ж відкрив раніше мене, я зачитаю, що там.
Мгм. Из которого все тело, составляемое и совокупляемое посредством всяких взаимоскрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена, получает приращение для созидания самого себя в любви.
І як росте громада, хто пам'ятає, хто вслуховувався?
Ну вот, каждого зависит вопрос.
Е, ну, якщо брати тіло.
Чинить зріст.
Чи не зріст як? Через що?
Через ріст кожного із членів.
Будування любові.
Із членів. Уявіть, є, є, є тіло, ну в кожного з нас є тіло. Уявіть собі, голова росте, а все остальне.
Да, все растило.
Ну, це не очень. Або руки ростуть. Ні, може бути удобно, не нагинаючись, там шнурки поправив, щупав себе. Но сорочку ви вже собі не купите нормально. Тобто це треба ще на заказ, теж неудобно. Так само з іншим тілом. Тобто все росте пропорційно. Якщо ми хочемо, щоб росла громада, ми були міцними, була єдність, значить що треба починати, звісно, з Ігоря. Мені з Ігоря починати, Дімі починати з Жені, <laughs> або з, або з Діми. Да? А, і перше за все, от, те, що я назвав проповідь «Дуля в кишені», подивитися, чи, чи немає в мене. Тому що, чесно кажучи, я ж теж така ж сама людина, як і, і ви, і можу її між собі, собі мати. Коли проявляється цей дулякишенізм, як його назвати? Перед цим ми з вами говорили, що на, на занятті, якщо ми не остережуємо людину і закриваємо очі на її неправильну картину світу, ми з цією людиною фактично що робимо? Ворогуємо. Ми цю людину обманюємо, спотворюємо її картину світу. Якщо я мовчу про правду людині, я з нею ворогую. Якщо не хочу ворогувати, значить треба з цим щось робити, докласти своїх зусиль. Зараз декілька хвилин я хотів присвятити інші речі. От, вийти поза межі нашої громади. Я думаю, нам хорошо в самій громаді обговорити питання думки, чому я так вірю, чому я... Нормально буде, якщо от, е, Антон він вірить інакше, чим, наприклад, вірю я, чим десь він почув. Можна один варіант. Антон думає, ну, ну, Ігор, говори, говори, я то знаю, що воно не так. Говори, розказуй тут нам, пей соловьем или там.
Дуля в кишені.
Да, или двох можна, ну. Антона, правда, джинси, неудобно. А, а можна з іншого боку піти сказати, Ігор, ти знаєш, я, я вірю інакше, от в мене такі. Я, конечно, сразу на Антона, да как ты можешь, да как ты смеешь, сейчас тебя к анафеме призвать сразу же. Правильно? Ну, не, звучить неправильно. Найкращий варіант запитати, чому? Давай поспілкуємося з цього приводу. Сісти, просто обговорити. Е, якщо між нами навіть є розбіжність, да, знайти її, обговорити і спробувати докласти сил якось, сил якось її вияснити. Я певний, що дев'яносто, не буду говорити, скільки там далі процентів, ситуа-, вирішити ситуацію можна, якщо є бажання. Да, є ситуації, коли вони не будуть вирішені.
І от одну з таких ситуацій, я хотів би зараз вийти за, можливо, рамки громади. В Чернівцях, коли зустрічалися, я якраз хорошо, що не поїхав. Хорошо, чому? Не тому, що я там, там було погано, там було добре, от люди може підтвердити, що там було добре, і браті їздили. А, от, я просто не, не встиг би додому на народ, на, на народи, на народи, на, а, тому хорошо, що не поїхав, та не планував відразу їхати. А, ситуація говориться про роль жінки в церкві. Питання доволі болюче. Чому? Тому що є церкви, є громади, ми то знаємо між собою в братстві, от ми віримо вроді би, як би всьому, ну, одинаково. А є одне маленький вопрос, який розділяє нас, ну я маленький так, маленький вопрос, який нас розділяє в чому? Роль жінки, жінки, зокрема, в жінки-перекладачі. Да. Вся, вся соль в женщинах. От і здесь, як починаючи від бабки Єви, ні, ні, бабка Єва не сама, там ще Адам був. А починаючи від цього, і обговорювалися. Я, знову ж таки, можу бути... Вірніше так, як ви думаєте, питання жінок-перекладачів – це питання думки чи питання вчення?
Ну, якщо вона тільки перекладує, е, в смислі з книжки там, з англійської на російську, то це друге діло, воно не, на, не за кафедрою.
Думки.
Хорошо, дякую. Було питання, що це питання думки. Чи Біблія... Давайте, як ми можемо визначити, це питання думки чи це питання вчення? Який у нас є інструмент для того, щоб визначити? Ага, якщо питання думки забули і не ставили, ми не повинні... Якщо це питання думки, ми не маємо права нав'язувати. Ти думаєш так, я думаю так, Бог це не, не, не уточнив, вір як хочеш. Давайте подивимося, чи говорить щось Біблія взагалі про перекладачів і про жінок?
Казалось, про перекладачів говорить.
У Тимофія ми читали.
Да.
Про перекладачів говорить. Я, я був здивований, знаєте, для мене завжди американці це були люди, які знають, там все, які... Коли був ще студентом біблійної школи, був якийсь семінар, і там хтось з американців приїжджав, каже, що так Біблія взагалі не говорить нічого про перекладачів. А я тоді молодий студент, ну студент, ми ж думаємо, що ми все знаємо вже так. Я так сів, думаю, ого, ого. Від, ну, відкрили перший до Коринтян чотирнадцятий розділ. Брат так подивився, ух ти! Таке Біблія є. Да? Тобто не треба ідеалізувати людей, я ідеалізував людину і, можливо, ну, треба допомогти. І все. Хорошо, про перекладачів говорить, про жінок говорить, а про жінок-перекладачів?
Да. Ні.
Говорить про перекладачів, а перекладачами можуть бути як жінки, так і не жінки, тобі ж чоловіки. Да. І якщо подивитися, як обично приводять, там, перше до Коринтян чотирнадцятий розділ, перше Тимофія другий розділ. Тобто питання перекладачів і питання жінок, воно врегульоване. Залишилось питання того, чи жінка бере участь, ну, я не буду заглиблюватися зараз, не наша тема і не ціль. Я хотів зараз наголосити на, на іншому. Е, питання стосувалося того, а жінка бере участь, от перекладач, чи вона бере участь у навчанні, чи виступає вона соучителем, чи вона просто, як, знаєте, інструмент, мікрофон, рупор, мебель, комп'ютер, телефон. І насправді, ну, питання якраз йшло навколо цього обговорення, тому що всі були згодні, що да, жінок є своє призначення, чоловіків є своє призначення, але ідея така була, видвигалася, що жінки не є, не беруть участь в навчанні. Я просто по інтернету дивився, мене дуже засмутила ця ситуація. От якраз тут непогано проявляється дуля в кишені. Кажу з того, що знаю. Аргументи, які я чув, вони мене повергли немножко в шок. Е, там не буду називати, але ідея яка? Коли намагаєшся, намагалися обговорити це питання поза таким зібранням, просто з іншими, наприклад, громадами, давайте зустрінемося, обговоримо це питання. Як ви думаєте, яка була відповідь?
Негативно.
Угу. От що я називаю фігурою з трьох пальців в кишені. Ви вірите так, ми віримо так. Давайте не будем ни о чем обсуждать, давайте оставим это как есть. Як ви думаєте, по факту єдність між громадами в такій ситуації є? Немає, її бути не може. Тому що якщо ми знаємо десь підсвідомо, що ви вірите так, ми віримо так, а бажання обговорювати, бажання відкритого діалогу у нас немає, ну яка може бути єдність? Уявіть собі, чоловік і дружина, ну, хтось, наприклад, сімейний, хто не сімейний, то ну, теж уявіть. Е- у вас різні погляди на те, чим, де повинні жити. А от то так, у вас різні погляди на те, хто у вас готує їжу, їжу вдома. Дружина думає, що це чоловік, чоловік думає, що це дружина.
Ніхто не готовий.
Ну да. Як воно так класно в сім'ї буде? У всьому остальному, не знаю, там, вибачте, да, фізичні стосунки, все у вас там, не знаю, заробіток, гроші.
Від сили півдня.
А от хто готує, ну непонятно.
А посуду хто мить буде?
Та в ресторан можна сходити.
О, так. А?
В ресторан можна сходити.
Можна в ресторан сходити, да, а утром встал, утром встал, в холодильник зайшов, а там миша повісилася з голоду, да.
Які питання?
В ресторан ще йти голодом вдіватися, есть хочеться. Жена, а жена, муж.
Где?
Да. Буде така єдність?
Здавалося, ну що там, ну, ну разниця, ну, разниця. А навіть в сім'ї немає, немає єдності. А між громадами тим паче, а в церкві теж не буде єдності. До чого я так довго все це говорив? Якщо ми хочемо мати єдність між собою, це наше завдання, наше бажання, то не, не варто соромитися, якщо ми віримо, віримо по-різному, і треба це обговорювати. Не просто я не соромлюся, що я вірю по-другому. Да, давай, якщо... Давайте обговоримо, чому так, чому я вірю так, чому інакше. Які аргументи? І при цьому не тільки говорити, а і слухати. До цього я закликаю, якщо ми докладемо зусиль, докладемо чесності і не будемо, будемо слідкувати за своєю картиною світу, я певен, що єдність, яку говорить Бог, вона можлива. Но все залежить від нас і з вами.